Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. Рада вас вітати на своєму каналі про вишивку. Давно я не знімала саме таких відео про свої покупки, про подарунки і про виграші. Виправляюся, перед вами частина краси, яку мені вдалося швиденько знайти, зібрати все докупки. Розділила я на дві частинки свої запаси. Перша – це виграші і подаруночки, а друга – це мої покупки. Ну і почнемо, напевно, з першої. Це те, що я виграла або в лотерейках, або отримала в подарунок. Зараз я всю цю красу заберу і роздивимося з вами мої наборчики. Перед вами мої призи і подарунки.
Перший сюжет – це набір від Luca-S, Нью-Йорк, одна із крайніх новиночок. Ось така краса весняна, квітуча буде вишиватися. Обожнюю міста. Ще, правда, не маю поки жодної готової вишитої роботи з якимось містом, але все ж в планах. Ну і в мою колекцію додалася ось ця робота. Цей сюжет Нью-Йорк. Складність, до речі, тут 5 з 5, 60 кольорів. Розмір готової роботи аж 66 на 31 сантиметр. Вийде щось просто грандіозне. Так, це перший наборчик, який я виграла. Друга робота — ось такі орхідеї з метеликами від Luca-S також. Я думаю, що хто полюбляє такі квіткові сюжети, добре його знає. Ось такі прекрасні рожеві орхідеї з такими гарнюсінькими метеликами. Дуже ніжна робота, бачила я вже її у відшиві. Ну, тепер вона є і у мене, і також буде згодом вишиватись. Називається «Поезія природи». Розмір готової роботи буде 33 на 22 сантиметри. Подивіться, які гарненькі метелики.
в цьому сюжеті, і які ніжні квіточки. Рожеві, чудові. Коротше, що хотіла, те і виграла. І третій наборчик – це Dimensions. Ось такий зимовий сюжет. Також він добре впізнаваний, я впевнена, його активно дівчатка вишивають, мають вже готові роботи. Це в мене подаруночок. Стася, якщо будеш дивитися, я тобі дуже вдячна за цю красу, мені дуже-дуже приємно. Обов'язково в один із зимових стартів його і розпочну. Ось така в мене є тепер краса в запасах. Ну і покажу вам зараз свої покупки. Вони достатньо тривалі були в часі, не один місяць я їх збирала. Це, мабуть, десь з кінця зими, мені здається, як я почала їх збирати, саме ті, що я вам зараз покажу. А вже середина травня, до речі, сьогодні в мене 16 травня, сьогодні день вишиванки. Усіх вітаю зі святом. В мене, до речі, немає ще жодної вишиванки, ну, я маю на увазі вишитої власноруч. Але я в процесі покажу вам згодом, що в мене виходить. Якось в одному з наступних відео поділюся з вами своїми здобутками в цьому напрямку. Ну, а зараз покажу вам свої покупки.
І першими хочу показати дві схемки, які я купила. Схемки від Komod. Це ось такий півник і ось такі гусята. Дуже мені подобаються ці два сюжети. Дівчата, показую, нема особливо чого показати. Це матеріали, які я збираю. Я хочу просто показати вам ниточки. Оці чудові, яскраві. Боже, подивіться, які тут кольори просто. Це вийде щось просто розкішне, барвисте і таке вже літнє. Тканинку довго я підбирала. Взяла не за ключем. Мені здається, що має цей сюжет дуже гарно лягти на цю тканинку. Ну і особливо, як грають ниточки з нею, як вони на ній просто буяють. Я думаю, що має вийти гарнезна робота, що одна, що друга. Наступні наборчики – це два сюжети від Dome. Придбала я їх також на розхомячці, просто не могла пройти повз. Подивіться, яка ж це буде краса, просто неймовірна краса, ніжна, якась весняно-літня. Дві чудові такі малесенькі пташечки на квітучому дереві. Ну, неймовірна вийде робота, я впевнена. Традиційно Dome Канва 14-го каунту. Звісно, тут нічого не видно, на жаль, нема віконечка, де можна було б помилуватися на ниточки. Я вже помилувалася, дуже вони яскраві, кольорові, приємні. Ну, нитки Dome, цим все сказано. Хто любить ними вишивати, то зайві слова для того, щоб описати, які вони чудові в роботі, які вони яскраві, красиві, приємні. Коротше, всі прекрасні слова, які можуть бути сказані про нитки, це все стосується Dome. Принаймні для мене, в моєму випадку, обожнюю ними вишивати. І ось такий набор в мене з'явився. Звісно, буду міняти 14-ту канву, не вишиваю на 14-й, тим більше при неповній зашивці. Ну, це як розпочну, так і зроблю заміну. Ну і другий сюжет також Dome, чудовенна квітка, Liliia. Не змогла я пройти, знаєте, повз сюжету імені себе, <laughs> тому дуже хочу вишити лілію. В мене ще немає вишитих робіт з цими квітами, а хоча є в запасах, здається, це у мене Нова Слобода. Там в букетику є лілії. Дуже яскраві нитки також, тут взагалі вийде яскравий сюжет. Шкода, що знов не повна зашивка, знов 14 каунт, тобто знов буде заміна канви на рівномірку точно. Нитки покажу, як буду робити його огляд перед стартом. Повірте, яскраві, кольорові, жовті, сонячні, просто чудовенні. Обожнюю Dome. Тому візьму, я думаю, ну, як тільки в мене з'явиться електронна схема, я думаю, що не буду затягувати зі стартом вишивки, тим більше тут небагато, бо не повна зашивка, особливо на ось цьому ось сюжетику.
Наступному хочу показати три сюжети від компанії «Чарівна Мить». Я їх разом всі три так і купила, начебто це має бути триптих. Ну і по номерам вони так ідуть: 211, 210 центральний і 209. Тобто, напевно, вони так і задумувалися виробником, саме як тріптих. Купила я всі три разом набори також на розхом'ячці, причому дівчинка продавала їх оптом, так що мені всі три набори вийшли по ціні одного, ну майже трішечки дорожче, ніж один набір. Трошечки вони такі потрьопані, я маю на увазі упаковку. Видно, що це якась дуже давнішня комплектація. Ниточки тут гарні, я вже їх також пороздивлялася, помилувалася. Вони яскраві, не такі, як на прев'юшці, не такі кострубатенькі.
А нитки якісь муліне 12, я навіть не знаю, що це за нитки. Тобто це настільки древня комплектація, що я навіть не скажу, що тут за нитки, як вони себе ведуть в роботі. Коли почну вже відшив, тоді зможу поділитися враженнями і оцінити. Ой, а це, напевно, я вже відкривала, а не перепаковували ниточки. Бачите, такі гарненькі, яскравенькі, ніжні, ніжні. І на дотик таке муліне нібито непогане. Ну, буду бачити, як вони поведуть себе в роботі. Ну і чому всі три я одразу купила? Тому що я дійсно бачу ці сюжети в якості триптиху, можливо, навіть не окремими сюжетами відшиті, а на одному якомусь великому полотні, саме в такому порядку розташовані, який ви бачите перед собою, ліва частинка, серединка і права частинка. Кожен сюжет розміром 26 на 33 бокові і середній 47 на 33, він буде центральним найбільшим. Звісно, каунт я зменшу, мені чомусь здається, що це 14-та аїда, тобто явно це буде 16-та, і розміри будуть компактнішими. Дуже мені подобається цей сюжет, не дивлячись на те, що він такий достатньо простий на перший погляд. Дуже хочу побачити відшив свій власний, і тоді зможу я вже сказати, чи такий він вже простий, чи, знаєте, коли видно всю композицію повністю вишиту, як ти її бачиш, як вона має за твоїм задумом бути відображена, тоді можна вже оцінити, чи виправдалися сподівання, чи ні, але я впевнена, що вони точно виправдаються, бо сюжетики хоч і достатньо простенькі, але в якості триптиха, мені здається, це буде прекрасна робота, прекрасна літня, сонячна, морська роботка. Це що стосується чарівної миті. Наступні сюжетики – це Dimensions, також добре відомий, я впевнена, впізнаваний, один з найбільш улюблених сюжетів від Dimensions. Ось такий сільський канал, Village Channel, чи як би воно не перекладалося, неважливо. Коли я його купила, тоді коли побачила відшив. Не пам'ятаю, хтось з дівчат його нещодавно вишив, от правда, стільки дивлюсь вишивального ютубу, не хочу промахнутися, як то кажуть, хтось із дівчаток, яких я регулярно дивлюся, нещодавно цю роботку завершив. Вона просто прекрасна. Це щось, це Dimensions, це вже майже класика, тому результат пречудовий. І я, звісно ж, надихнулась і Буквально за кілька днів він мені трапився також на рукодільному каналі, і я його, звичайно, придбала. Вишиватися він буде на такій сизо-голубій канві, ниточки Dimensions, краса. Тепер він в мене також є. І ще один, буквально зовсім моя недавнішня покупочка початку травня. Це Luca-S, ось такі трояндочки. Не змогла також повз нього пройти. Мені вже здається, це мало не раритетний раритет скоро буде, принаймні дуже скоро, якщо не вже. І показала я його Танечки, голка з моторчиком. Кажу, дивись, яку я собі красу прикупила. А вона каже, так я його вже вишила і поділилася відшивом. Це просто щось. Він в неї вже оформлений, і це просто дуже прекрасна краса. Дуже-дуже гарний сюжетик. Ось такі яскраві ниточки. Вишиватися він буде на такому льні. Основа тут перлайнен, 20-й каунт. Класно, треба буде роздивитися, скільки ниточок він буде вишиватися на цьому 20-му каунті, скільки складень. Ось така вийде ніжність. Ну і зараз покажу вам ще кілька своїх покупок. А перед вами два сюжети від Vervaco. Ганялася я за ними місяця, напевно, два точно. Не то, щоб ганялася, спочатку ганялась, а потім терпляче чекала, поки вони мені приїдуть. Як на мене, це якась серія. Хоча я можу і помилятися, вони мені принаймні вкладаються в серію. Тут є ще, здається, три сюжети в такому ж ключі, в такій же тематиці. Ось така вуличка, двері, віконечка, такий столик гарний зі стільчиками, велосипед, квіти, ну така просто якась затишна картина, дуже тепла, дуже мила. Я дуже люблю такі сюжети. Такі вони затишні, просто мирні, яскраві. Після обідній такий відпочинок, щось таке, мені здається, було задумане, якийсь такий релакс.
Ось такий перший сюжет і ще більш релаксовий на узбережжі моря. Видно і берег, і море, чи то океан, скоріш за все, то море все ж. Така вуличка, спуск до води, будиночок, столик, лавочка з подушечками, все-все, що ніби і промовляє. Відпочинь, сядь, зупинись, відпочинь, подивись навкруги. Якось так. Укомплектовані ці набори обидва звичайною канвою. Ну, тут не повна зашивка, я вже навіть прикупила сюди заміну основи, але не знайшла швидко, щоб показати, тому просто показую сюжети. А коли почну вишивати, там вже більш детально вам про них розкажу, все покажу і основу на заміну також однозначно. Ось про що я кажу, бачите, з цієї серії дуже схожі по тематиці, як ніби доповнення цих двох сюжетів. Ось така ніби сходи на другий поверх, частина будиночку, ось такий сюжетик. А ну що тут на звороті другого? Ага, ось така ще вуличка, сходи також в місто ведуть, але тут немає тих сюжетів, про які я говорю, що нібито вони вкладаються в серію. Є ще з велосипедом дуже гарний сюжет. Як знайду скоро картинку, виведу на екран, як ні, то вже як придбаю, якщо мені він попадеться, то тоді покажу, розкажу, про що йде мова. Тобто починаю відкривати для себе Vervaco. Дуже кортіло мені мати в запасах кілька наборів, ну не просто в запасах, а й у відшиві їх побачити. Знову ж надихнулася рукодільним ютубом. Кілька вишитих робіт, які промайнули, мені здалися дуже гарними, і відгуки були про них дуже приємними. Ну і ще один сюжет від Vervaco. Ось така краса приїхала мені буквально вчора. Робоча назва «Амфори». Насправді я не пам'ятаю, як він називається. Звісно, є в нього назва, щось культурне насліддя, щось таке, неважливо, мені здається. Амфори будуть мені амфори. Подивіться, які тут яскраві нитки. Не дивлячись на те, що прев'ю таке достатньо рівне, як на мене, немає тут ніяких таких різнобарвних елементів. Воно таке навіть мало не сепія якась, а ниточки нам кажуть про те, що роботка буде дуже яскрава.
А може, на перший погляд здатися, що це достатньо такий простий сюжет, я особисто так не вважаю. Я його дуже хочу почати, і я його, звісно, дуже хочу вишити. На цьому вишивальному тижні, який зараз у нас триває з Танюшею, одна з карт, яка нам випала, був Джокер. І так як я ще нічого на Джокер не вишивала, я чекала дуже саме на цей сюжет, поки він мені доїде, щоб його, і саме його і розпочати. Так що я його розпакую і покажу і сам набір, і перші хрестики по ньому зроблені, напевно, вже наприкінці цього тижня, якщо я не буду об'єднувати разом 7 і 8 вишивальні тижні, побачу, як буде складатися з часом на вишивку. Якщо все буде йти по плану, то покажу вже незабаром, за кілька днів, старт і перші просування по цьому сюжету. Ось такими були мої покупочки, подаруночки. Всі, звісно, не влізуть в кадр, вся ця краса. Дякую вам за перегляди, дякую за вподобайки. Пишіть, які набори сподобалися найбільше. Можливо, в цьому відео вам попалися ті, яких ви раніше не бачили, і вони вам цікаві. Ну і пишіть старти, по яким з них вам було б цікаво побачити найближчим часом. Ну, звісно, не просто старти, а і просування. Чи, може, хочеться роздивитися якийсь набір детальніше. Дякую, що провели цей час зі мною. Усім всіх благ, почуємось в наступних відео.